Доброго дня, любі дітки! Ми з вами вже так багато дізнались про осінні квіти. Тож сьогодні на занятті з малювання пропоную створити справжній букет жоржин. Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, пензлик, водичка та ватні диски, зібрані в пучечок. Готові? Уважненько дивіться та повторюйте. Тепер можна зменшити наш пучечок та зробити серединки. Я обрала жовтий колір. Також можна пофантазувати і доповнити кольорову гаму наших квіточок. Тепер залишилось додати нашим квіточкам листочки та стебла. Ось яка гарна композиція з осінніх жоржин у нас вийшла. З нетерпінням буду чекати на фото ваших малюнків. З любов'ю, Катерина Ігорівна.